Середа, двадцять четверте травня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Двоє людей загинули, ще двоє постраждали. Моторошна автотроща поблизу селища Любимівка Криворізького району. Там на повній швидкості лоб у лоб зіштовхнулися два легковики. Один водій отримав численні перелами, інший без серйозних травм. Нині справою займається поліція.
Загинули дві жінки з обидвох, з одного, з іншого автомобіля. Відкрите кримінальне провадження. Частина третя, двісті вісімдесят шоста. Обидва водія доставлені теж до лікарні.
З тривогою, але без ворожих атак. Так минули ніч і ранок на Дніпропетровщині. Втім, вчора зранку окупанти вдарили з важкої артилерії по райцентру та Марганецькій громаді. Там знищено господарську споруду. Ще чотири понівечено. Зачепило й готель, шість приватних домівок та газогін. Люди не постраждали. А надвечір ворог атакував Мирівську громаду. Наслідки з'ясовуються. Вбили двох осіб і трьох поранили. Херсонщина знов під ворожим вогнем. За минулу добу росіяни здійснили шістдесят чотири обстріли. Цілили по житлових кварталах та об'єктах соціальної інфраструктури. На фронті ж противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За останню добу було двадцять шість бойових зіткнень. Бахмут і Мар'їнка залишаються епіцентром бойових дій. Йдеться у зведенні Генштабу зе ес у.
Авіація Сил оборони за добу завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, з яких три по зенітно-ракетних комплексах. Також минулої доби наші воїни знищили ворожий ударно-розвідувальний вертоліт Ка п'ятдесят два, чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» та один розвідувальний дрон типу «Зала».
Сучасний дисплей, меню з різними функціями та вбудований далекомір. У Дніпрі виготовили перший вітчизняний тепловізор. Над розробкою інженери працювали більше року, аби прилад нічного бачення не потрапив під час бою до рук ворога, його запаролили. Більше розкаже Олена Городецька.
Це перший вітчизняний тепловізор «Патріот», створений для військових. Його ще торік почала розробляти група інженерів з Дніпра.
Те, що наші бійці хотіли бачити круглодобово, круглорічно, двадцять чотири на сім. Це й спонукало нас зробити щось наше, щось краще, ніж є інші світові аналоги.
Прилад має нову високочутливу матрицю, програмне забезпечення та меню з різними функціями. А ще можна змінювати яскравість дисплею.
Там наше власне програмне забезпечення, ми зробили свій дизайн меню, який більш зручний для користування, додали туди нові функції, які необхідні саме військовим.
Розробники кажуть, під час бойових дій тепловізор може потрапити в руки ворога, тому його захистили паролем, як у смартфоні.
Ми розробили систему блокування свій-чужий для того, щоб наші хлопці були в безпеці, тому щоб до ворога, до нашого супротивника не потрапила непотрібна інформація.
Вбудований у прилад далекомір може визначити одразу кілька цілей, а для зручності військових створили ще тепловізійні приціли та кріплення до них.
И совмещаем ствол так, чтобы мишень находилась смотрит. И смещаем сетку. Устанавливаете кронштейн на планку визора.
Встановлюємо кронштейн на планку вівера.
По часовой стрелке затягиваете флажки.
За часовою стрілкою затягуємо прапорці, затягуватися вони мають достатньо легко.
Они у вас, как правило, будут затягиваться достаточно легко.
Стандартно перший постріл робимо по стволу.
Стандартно мы делаем первый выстрел.
Тепловізор – незамінна річ на полі бою. Таких приладів військові потребують постійно, кажуть розробники.
Ми до цього займалися до війни, але війна заставила нас набрати обертів в цьому плані, тому що хлопці казали, треба, треба і треба, і треба було, старалися цей попит задовольнити.
Щоб опанувати цю техніку, не потрібно спеціального навчання. Навіть новачок легко з нею впорається, запевняють інженери. Читабельне меню – все дуже просто, функціонально, зроблено з урахуванням побажань військових та задля збереження їхніх життів. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
З першого вересня школярі можуть повернутися за парти. В Україні планують відновити офлайн навчання. Про це повідомив міністр освіти. Пояснює, попри ризики, учням треба заповнити прогалини у знаннях, а також мати соціалізацію та живе спілкування. Очне навчання, впевнені у Міносвіти, покаже, чи суттєво зменшилась кількість педагогів та учнів за час війни. Зараз за кордоном майже півмільйони школярів та понад дванадцять тисяч вчителів. Стала громадянкою України в двадцять два. У Дніпрі дівчина усе життя мешкала без документів. Нещодавно звернулася до міграційної служби, аби оформити перший паспорт. Ніколи ніде не навчалась, саме через відсутність документів не могла отримувати соцвиплати. Після скандальної процедури встановлення особи жінка таки отримала ай ді-картку.
Діти танцюють для Зе Ес У, аби купити військовим дрон та тепловізор. У хореографічній школі Дніпра провели благодійний концерт. На ньому організатори збирали кошти для свого колеги-танцівника та його бригади, яка нині на нулі під Бахмутом. Більше розкаже Альбіна Гриненко.
Так, ти найкраще, в тебе все вийде, тобі не треба хвилюватися. І я тебе.
Рідні обійми та найдорожчі слова підтримки. Ігор військовий підбадьорює дванадцятирічну доньку перед звітнім концертом. Настя каже, саме йому сьогодні присвячує свій виступ.
Для мене це дуже важливо. Я дуже хотіла, щоб батько, бо із-за нинішньої ситуації все може бути, і він міг не приїхати.
Захисник України повернувся з передової два дні тому. Каже, коли дізнався, що дочка танцюватиме, аби зібрати гроші для Зе Ес У, розчулився. Зізнається, така підтримка в тилу надважлива.
Всі українці сьогодні повинні бути як єдиний кулак, іначе перемоги не буде, тому що ми там робимо свою справу на передовій, і тут потрібно, ну, не тільки продовжувати це життя, а ще й робити щось для спільної перемоги. Дуже важливо, щоб діти розуміли, що таке країна, і любили її.
Дмитро, керівник танцювальної школи, каже, такі благодійні збори для військових проводять постійно. Утім, сьогоднішній концерт особливий. Гроші збиратимуть для бригади, де нині служить їхній танцівник. Чоловік каже, він міг би стояти сьогодні з ними на одній сцені. Утім, зараз на нулі під Бахмутом.
Коштів, зароблених на цьому концерті, підуть на допомогу нашій армії. Ми будемо збирати на Мавік та тепловізор. двісті тисяч нам треба зібрати.
На концерті і військовий Іван. Чоловік запевняє, наш народ незламний, бо навіть діти допомагають наблизити перемогу.
Кожна дитина має право на віль... на життя в вільній країні. Тим паче, що на нас напали, ми боронимо свою землю і захищаємо, щоб на нашій землі панував мир і злагода.
Друзі, давайте підтримаємо! Задонатити нашим військовим можуть і не тільки присутні на концерті. Організатори діляться реквізитами, вони на екрані. Діти ж кажуть, танцюватимуть заради перемоги і далі, бо мають бажання одне на всіх – повернути своїх батьків, захисників України, додому.
Щоб були сильні духом, щоб захищали, та ми зробимо все можливе, щоб вони осталися жи... зробили нашу країну вільною.
Альбіна Гриненко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Якщо маєте чим поділитися, звертайтесь на номер гарячої лінії одинадцятого каналу. Телефон зараз на ваших екранах. І слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.